Доброго дня, мої шановні. Я сподіваюся, у вас все добре. Я повернулася з міні-відпустки і знову приступаю до справ. Так, давайте з вами, я не скажу, що це прямо, прямо супер прорив. Цей портал уже працював, але чомусь знову про нього заговорили, мабуть, скажімо так, оновили багато чого. Електронний суд. Я знаходжуся за кордоном і можу собі дозволити подати заяву до суду. Ви знаєте, це, ну, як по мені, то це досить круто, досить круто. Тому що є якісь такі справи, які тягнуться з тобою все життя, і їх, можливо, потрібно вже на якомусь етапі свого життя потрібно вже починати вирішувати. І в тебе, коли немає грошей, але є інтелект і є комп'ютер, то наразі можна зробити щось самому спробувати, чому ні. Давайте з вами просто, я не адвокат, я не дуже сильно компетентна, скажімо, в цих всіх поняттях, але з комп'ютером товаришую <laughs> і можу собі дозволити, скажімо, зайти на сайт і спробувати розібратися, що до чого. Давайте зі мною. І так, подання заяв до суду. Електронний суд, опис послуги. Електронний суд дозволяє подавати учасникам судового процесу до суду документи в електронному вигляді, а також надсилати таким учасникам процесуальних документів в вигляді електронному, паралельно з документами паперовому відповідно до процесуального законодавства. До суду користувачі можуть надіслати в електронному вигляді будь-які документи, матеріали, передбачені процесуальним законодавством. Право доступу до електронних документів надаються суддям, у провадженні яких перебувають відповідні судові справи. Суд після виготовлення та підписання процесуального документу надсилає електронні копії процесуального документу, скріплені електронним і цифровим підписом судді, електронною поштою на поштову скриньку учасника судового процесу, якщо такий учасник зареєстрований в системі. І так, вартість послуги, що саме головне, безкоштовно, про що я говорю. Подача судової, результати послуги, подача судової заяви, відповідальний орган, Державна судова адміністрація. Подати заяву онлайн. Електронний суд. Ось так якось сіренько виглядає вхід. Електронний суд, авторизація.
Авторизуємося ми знову-таки шляхом електронних ключів. Тут є у нас вибір і файловий носій, і токен, і хмарне сховище, і ID-карта. Я авторизуюся за допомогою файлового носія. Ось я авторизувалася. Там вам потрібно буде вказати вашу електронну пошту, яка є дійсною на сьогоднішній день, і до вас прийде пароль на цю пошту. Ви його вписуєте і натискаєте оброблення персональних даних, погоджуєтесь і заходите ось в такий ваш кабінет. Тут ви вибираєте, як ви будете в цьому кабінеті працювати. Я себе вибрала як фізична особа. Також ви можете бути представником, якщо, наприклад, у вас, ну, як у мене зараз може бути справа судова з пенсійним фондом, я буду представляти свою матусю. Тому я буду вже як представник. І так, що ми бачимо на панелі? Мої справи. Справ у мене тут немає, але є розділ «Мої справи», є відео, по якому ви можете спокійно подивитися, як ця сторінка працює, коли ви почнете в ній працювати. Далі, що мене дуже-дуже порадувало, тому що все ж таки скласти заяву самостійно потрібно знати, все-таки мати базові знання, як юриста або як адвоката. І ви знаєте, ви заходите, заяви, є відеоінструкція, ви можете на нього натиснути. Натискаєте «Створити», вибираєте особисто, якщо це ви особисто, і вуаля, у нас з вами повний перелік різного роду, різних взагалі позовних заяв, де ви можете вибрати свою, яка вам потрібна. Звичайно, потрібно, ну, все повідкривати, недоговорні, обіг цінних паперів, корпоративні відносини, земельні, захист прав власності, захист прав інтелектуальної власності. До речі, це той розділ, коли ви маєте торговий бренд, а знайшли в Інстаграмі, що хтось ще користується вашою назвою. Ви дізнаєтеся, хто, що. Зараз ми з вами розглянемо приклад заяви, і ви зрозумієте, яку вам потрібно зібрати інформацію про контрагента, з яким ви хочете судитись. Справи про банкрутство, про відновлення платоспроможності, скарга на дії чи бездіяльність органів ДВС. Ну, давайте так, взагалі просто сідаєте і починаєте спокійно, берете кружечку чаю і собі спокійно листаєте і шукаєте І шукайте. Всього 682 заяви. Якщо ви не знайшли потрібну, надішліть назву, опис та можливості, наприклад, шаблон, на ось цю електронну адресу. Ми додамо його якнайшвидше. Тобто тут ще дають можливість з кимось попереписуватися, це дуже добре. І так, я вибрала банальну позовну заяву. І що ми бачимо? Ми натискаємо на нього, ми вибираємо регіон та суд. Значить, ми вибираємо той регіон, де знаходиться людина-відповідач. Ну, або де сталася, я так розумію, пригода ваша. Ну, наприклад, у мене це Київська область. Виберіть перше. У мене одразу, бачите, автоматично Київський адміністративний, перша інстанція Лесі Українки, наступний крок. Тобто вам одразу все. Атрибути, вихідний номер, наприклад, перший, короткий зміст, я там щось пишу. Наступний крок. Позивач такий-то, такий-то, наступний крок. Адреса позивача, адреса позивача, пурум-пурум, написали, телефон, пурум-пурум, написали, наступний крок. Представник позивача немає. Якщо у вас немає представника, ви натискаєте наступний крок і абсолютно спокійно йдете далі. А ось тут вже відповідач, і тут вам потрібно прийняти рішення, хто буде відповідати, або фізична особа, або юридична. Не забувайте, будь ласка, що якщо ви хочете подати позов, наприклад, на ФОПа, який користується вашою торговою маркою, або там використовує якусь інтелектуальну власність вашу, або якось була мене або використовує ваші фотографії, і на них там не стояло вашого знаку, але ви знаєте, що то є ваші фотографії. Це може бути або юридична особа, до якої відноситься категорія ФОП, або може бути фізична особа. Це просто фізична особа. Як ми бачимо, ми маємо вказати її прізвище, адресу, ідентифікаційний код, контактний номер, електронну пошту. Зрозуміли? І якщо потрібно ще якогось відповідача, ви можете паралельно другого ще додати відповідача. Ну, наприклад, там, ви знаєте, що це група осіб або група компаній. Так, інші учасники. Наступний крок. Ага, ну ми додаємо, бачите? Тобто ви маєте обов'язково додати прізвище та адресу, а якщо всього іншого немає, вас пропускає далі. Тобто ви не зобов'язані знати його ідентифікаційний код і його електронну адресу.
Інший учасник немає у нас. Ціна позову. Позов не містить вимог матеріального характеру, а у нас містить. Ми хочемо, наприклад, матеріальну компенсацію там 10 тисяч гривень, ну, за користування моєю фотографією. І набираємо з вами текст заяви. Ну, звичайно, позовна заява обов'язково повинна містити опис обставин справи, підстави звернення до суду, опис подій, що призвели до порушення прав, свобод чи інтересів позивача. Ознайомитись з прикладом. Натискаємо. Приклад. Дата, найменування суду, рішення, дію, яка була прийнята допущено об'єктів, зазначений за яких обставин, вважають таке рішення протиправним, оскільки ним порушено, які права, свободи, інтереси позивача було порушено, та пояснити саме і чому. На підставі вище викладеного, керуючись статтею КАС України, зазначити норми законодавства, які регулюють порушення права. Я думаю, що це все можна знайти в інтернеті, це точно не буде якоюсь проблемою. Прошу. І коротко по суті, ви точно маєте знати, що ви хочете. Я прошу стягнути матеріальну компенсацію у розмірі там 10 тисяч гривень, та друге, притягнути до відповідальності адміністративної або там, ну, кримінальної, не знаю, то вже на ваш розсуд, адміністративної відповідальності та матеріальної відповідальності таку-то фізичну особу, та заборонити користуватися у майбутньому моїми там, не знаю, виробами мистецтва. Витрати за сплату судового збору покласти на відповідача. Дивіться, скопіювати текст прикладу, закрити. Просто ідеально, ну не знаю, як по мені, коли раніше мені потрібно було, щоб там якусь банальну позовну заяву написати на якусь там 200 гривень, потрібно було наймати адвоката, година якого коштує $100, то, ну, не знаю, мені здається, що можна спробувати. Ну, це все залежить лише від вашого рівня відповідальності. Тобто, якщо ви готові нести відповідальність за результат, за все, то можна, в принципі, погратися з цим. Наступний крок – підтвердження. Позивачем не подано іншого позову до цього ж відповідача з тим самим предметом та з тих самих підстав. Так, не подано. Наступний, це перше ми подаємо. Завантажити додатки до заяви. Сюди ви завантажите, наприклад, якщо використали ваш торговий бренд або вашу фотографію, ви загружаєте сюди, завантажуєте сюди це, щоб у суді було предметно, про що говорити. Тобто, коли почнеться судовий процес, він має бачити, що саме використав, не просто з небес там це взяти. Наступний крок. Ого! І так, рахуємо.
0,4 розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу 1073 гривні 60 копійок. Друге. Один розмір прожиткового мінімуму на одну працездатну особу <laughs> 2684. Третє. 1% ціни позову, але не менше 0,4 розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу 1073,6. 1,5% ціни позову, але не менше одного розміру прожиткового для працездатних осіб і не більше 350 2608. Я хочу сплатити <laughs> іншу суму. Ужас. До сплати 7500. Ось ми з вами і сформували, вибачте, на 10 тисяч позов. Дороговато. Так що слово безкоштовне в самому початку ось тут. Вартість послуги. <laughs> Це, мабуть, вартість послуги зайти на сайт і сформувати просто позовну заяву. А якщо натиснути «Я звільнений»? А, пільги треба вибрати. Судовий збір сплачено, позивачі у справах після заробітної плати та поновлення на роботі. Ось дивіться, бачите, якщо ви хочете про заробітну плату подати позов і поновлення на роботі, то зовсім не буде нічого. Позивачі у справах про відшкодування шкоди заподіяними каліцтвом, позивачі щодо спорів, пов'язаних з виплатою компенсації, повернення майна або у справах щодо спорів. Ну, навірно, це наше. Наприклад, ми з виплатою компенсації, ми хочемо компенсацію. Громадяни передбачено звернутися з заявою щодо суду захист прав інтересів інших осіб, інвалідності. Да, можна, я думаю, що можна вибрати. Завантажити документ, додайте відсканований документ. А що я маю додати? А, реабілітованим відповідно про реабілітацію жертв політичних репресій. Тьфу ти, я не дочитала. Оце я той юрист. А, тоді це не наше. <laughs> Наше залишається 7500. До сплати. Сплатити, сформувати заяву. Ну, якщо я сплату, наприклад, пропускаю.
Так, позивач, ціна позову 10 тисяч, позовна заява. Ну, гарненько все виглядає, все пустенько. Підписати і відправити. Додатки також кріпляться. Ну, ось така у нас нова плюшка. Ні, вона не нова, вона насправді була, але не було, я вам чесно скажу, коли я заходила рік назад, також дивилась, робила відеообзор і так все доступно тільки в цьому році. Документи сторін відсутні, довіреності відсутні, кошик – це те, що ми видаляємо. Угу. Відеозв'язок. Боже, зараз, не дай Бог, ще вийде якийсь суддя на відеозв'язок. Що буду робити? <laughs> Буду одразу брати інтерв'ю. <laughs> Так з'єднується, що наче, блін, з космосом ми з'єднуємося. Захищений відеоконференц-зв'язок з судом. Участь у судовому засіданні чи відеоприйомі не потребує встановлення додаткових програм. Вітаємо! Ви зареєстровані на сайті захищеного відеоконференц-зв'язку з судом. Ок. Сайт має можливості про такі події: запрошення до конференції, запрошення на трибуну, видалення файл під час... Бажаєте надати дозвіл на відправлення таких? Так, хай буде. Так, захищений відеоконференц-зв'язок з судом. Технічна підтримка. Записатися на відеоприйом, перейти до конференції. Ну, це вже, мабуть, коли судові засідання, а це відеоприйом. Слухайте, ну, все по лайту, все по лайту. Не треба нікуди їхати, витрачати кошти на бензин, <laughs> але заплати 7 тисяч. Ой, Боже, це жесть. Так, наявність кабінету. Мої справи. Ну, ось так. От такий маленький відеообзор. Але я вам скажу так, коли в людини немає іншого виходу і потрібно себе захищати, прийдеться сплачувати 7 тисяч. Але не забувайте, що якщо ви виграєте, то судовий збір буде вам компенсувати сторона відповідача. Все. Гарного настрою, захищайте себе, захищайте Україну. Все буде добре. З усім справимося. Якщо щось потрібно, пишіть, будемо допомагати.